Всім привітулі, друзі! З вами я, EqAwA. Ну, ой боже, я забув свій нік поміняти. О, ну от тепер краще. Що ж, друзі, сьогодні я спам'ятав про Чікен Ган. І я просто ненавидив себе, того що я ідіот. Ну і тепер в качестве наказання я зроблю це. Я проживу у світі. Я проживу 100 днів в Чікенгані. Що, не буду довго тягнути, поїхали. Не осуждайте за те, що у мене така красива вона, просто я на айфоні. О, там вдалечі корабль. Я безмовно почав будувати хату, бо я хочу жити. Готові це побачити? Три, два, один. Ладно, треба хоча б тут вікна зробити. Друзі, ну що мені робити, якщо мені на цей дім насрати? Зрозумів. Стоп. Стоп. Я забув включити день і ніч. Саме так, я забув включити день і ніч. Тому що я ідіот. Саме так, я вирішив зробити інтер'єрчик, тому що я не хочу спати на піску. Ауч. І хороша людина, тому рішив пожарити чайник. Уже починалась ніч. Я дивлюся на цей красивий кровавий закат. Речі, забув сказати, в цьому відео я зроблю за ці 100 днів я зроблю вежу з гігантських домів. І, саме головне, збудую український прапор. Так що дивіться це відео до кінця. Я вас прошу, я вас благаю на колінах. День другий, і сонце встало нарешті з мого краю. О, да. Це просто насолода. Зрозумів, що мені треба заселити острів іншими людьми. Тому я ще зробив спеціальні штучки. Я вам розповім секрет. І островам знаходяться пінгвіни. Глядав, чи є якісь острова, де може бути поселення. І побачив тільки що, що на моїй криші вже є один житель. Привіт.
Привіт. Ну, я взяв. Не начав, а взяв. Я не рус. І я взяв і розглядав острова. Розглядав, поки не зайшов оце. Що це? Це пікселі? Що це? Я один. Потім я побачив це. Йоу, то як будто свині. Що це таке? Що там щось таке оранжеве світиться? Ну, треба провірити свою машину і погнати. О, скільки вас тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Считав, і їх було 19! 19 жителів! О Боже, ви станете моїми братами. Привезу. Три, два, три. Магія монтажу. Коли бачили про таке? І тут у нас є такі куку. І я поміняв кольори своїх дверей. Да, абсолютно вірно. Вони такого кольору залишаться ще до кінця відео. Ого, я лише так класно можна цім. Ну що ж, ми це ще не повністю. До речі, наступив день третій. І скажу чесно, чого то він повільно йде? Я реально налаштування все. О, ну сбросилось. Не сохранив. Вот так. Так, ще. Я навіть не знаю, що сказати, але ми виконали перший вчинок з нашого списку. Боже, як тут гарно. Чого тут не вистачає? І пок. Так. О, Боже. Я зробив молоко. Тепер це молоко, це тупо молоко. Ладно. Я піду до цього курча. Стояти на ньому і літати. І потім я зрозумів. Можна взяти і построїти базу там. Да, я це осознав і сразу же побіжав збирати речі. В прямому смислі. Тепер у мене є ціль піти на корабель. Так. Так, висовуйся.
Я висунув, і тепер мені треба все це перевести якось на корабель. Тільки я знаю, колись це ще я знав ще з початку моєї кар'єри Чікенгана. Де ця машина перевозна? Якщо хочете, можете повторяти, я не проти. Так, де це? Де це? Я не можу чекати. Я нарешті знайшов цю машину. Окей, я зробив машину край. Васі не стало. Якщо чесно, то я просто не сохранив, щоб Вася залишився, повернувся, тобто. Тому мені прийшлося ще раз всіх їх перевозити. Ага. Чи як там не було, коротше, Вася на місці. Коротше, всі живі. Я зробив аеропорт, і це для мене, я думаю, що. Ні, ну реально класно. У мене тут мільярд людей і ще й аеропорт. Оце так так. Кінець дня. А я тут сижу і чекаю, поки наступить уже п'ятий день. Бо завтра я хочу зробити якийсь красивий дім. От в чому я зараз живу, це просто кура на сміх, як казав Візі. Візі без образ. Я цей дім будував 2 дня, получається, зараз день 7. І зараз я вам покажу його. Він гарний, це найцікавіше, що я бачила мої очі. Три, два, один. Боже, яка краса. Я не можу це перестати дивитись. Коротше, давайте покажу екскурсію. Значить, так, у нас тут вариться, точніше жариться цей чайник. У нас тут холодильник є. У нас тут є раковина, друга раковина, щоб помити руки. Матрас, на якому я буду спати. Сидіння, щоб я тут дивився телевізор. І тут ще й туалет, щоб я міг посрати. Піднімаємося наверх по ліфту, і тут у нас є ванна комната на свіжому повітрі. У нас тут є коврик і А що ти тут робиш? Раковина і оце. Ну, і в принципі, от мій дім. Це все, що я хотів показати. Друзі, це був мій перший епізод мого челенджу. Якщо ви хочете, щоб більше таких відео побачити, не забудьте підписатись на мій канал і поставити лайк, ну і, звісно ж, коментарі на мої відео. Всім пока і до скорої зустрічі!